Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні згадуємо відому і дуже важливу дату з історії Європи і історії світу, а саме сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це дата, яка назавжди ввійшла в історію Європи і світу як сумна дата, коли два диктатори, Гітлер і Сталін, реалізували свою злочинну домовленість по розподілу території Європи. Нагадаю, нам вже десятки років радянська історіографія, радянська ідеологія твердить про те, що начебто фашистська Німеччина віроломно напала на Радянський Союз, а Радянський Союз, як жертва на чолі з героїчним Сталіним, боронив всіляко, всіма силами територію батьківщини. От, власне, насправді історія розвивалася не так примітивно і банально, як це висвітлює радянська історіографія. Можливо, на жаль, можливо, на щастя. Але, власне, дата сьогоднішня, а сьогодні теж сімнадцяте вересня, правда, дві тисячі двадцять п'ятого року, ми повинні чітко розуміти, що ця дата означає для нас, для України в тому числі, і, зокрема, для історії, історії Польської Республіки, яка нещодавно, рівно тиждень тому, зазнала атак від Російської Федерації дронами, однією крилатою ракетою. І сьогодні правонаступник, я нагадую, Російська Федерація, а вона себе такою визнала і позиціонує з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, правонаступниця ес ер ес ер, сьогодні розпочала діяти тими ж методами. Розпочала з Грузії, з України, а зараз вона діє і вже проти Польщі. Чергову річницю інтервенції в Польщу радянської армії ми сьогодні фактично відзначаємо. Що ж відбулося? сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, в шостій ранку, Червона армія великими силами, а це двадцять одна стрілкова, тринадцять кавалерійських дивізій, шістнадцять танкових і дві моторизовані бригади, всього шістсот вісімнадцять тисяч військових і чотири тисячі сімсот тридцять три танки, зверніть увагу на цифру, напала на Польщу. Розпочалася так звана операція «Золотий вересень». Відбувся напад на Західну Україну. От, відповідно, на, через Тернопіль, Львів, Волинь пішли радянські війська завойовувати Польщу, розділяти Польщу того часу. Нагадую, тоді Західна Україна входила до, до, до складу е, так званої Другої Речі Посполитої, тобто Республіки Польща. І так, з, власне, з цього факту фактично розпочалася події, продовжилися події Другої світової війни саме на східному фланзі, розподілом Польщі, згодом, власне, з, із заходу, як ми знаємо, вже з початку вересня на територію Польської республіки заходили німецькі фашистські війська. Тобто вони рухалися назустріч радянській армії злагоджено. Що передувало цьому злагодженому рішенню? Відомий нам вже з історії, який вивчається сьогодні в школах, університетах відкрито, з кінця вісімдесятих років ХХ століття, так званий пакт Молотова-Ріббентропа. Таємна на той час угода, яка була підписана між а, нацистами німецькими. Ріббентроп – це міністр закордонних справ був Рейху, Третього рейху гітлерівського, і міністром закордонних справ Радянського Союзу Молотовим, о, сумно відомим, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Дана угода, даний пакт гарантував нейтралітет ес ер ес ер у конфлікті Третього рейху з Польщею та країнами Заходу. Тобто Радянський Союз закрив очі на пряму інтервенцію фашистської Німеччини, перепрошую, нацистської, на території Східної та Західної Європи. Як додаток до договору, таємний додаток, було підписано протокол, що розділив радянські та німецькі сфери впливу на території Польщі, Литви, Латвії, Естонії та Фінляндії. Звідси і почалася радянсько-фінська війна. У таємному протоколі також визнавалася зацікавленість Литви у Віленському краї, а Німеччина заявляла про повну незацікавленість у Бесарабії. Це сучасна територія частини Одеської області та е, Республіки Молдова. Зазначені в цьому протоколі території надалі були швидко захоплені відповідно Третім Райхом, нацистською Німеччиною та Радянським Союзом. Підписання угоди двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було важливим тактичним епізодом, як розцінюють зараз історики, що розкривав стратегічні наміри сторін керівництва Третього Райху та ес ер ес ер. Таємним додатковим протоколом визначалися сфери взаємних інтересів обох держав в Східній Європі та поділ Польщі між ними при очікуваному в ті дні нападі Німеччини на Польщу. Договір разом з іншими радянсько-німецькими угодами, а їх було не одна, а декілька, фактично втратив силу двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року після нападу Німеччини на ес ер ес ер. Ну тут радянська історіографія плаче недаремно, тобто фактично Німеччина потопталася на таємній угоді Гітлера і Сталіна, але фактично Ця угода була, і вона була спрямована на розподіл сфер впливу. Ну, те, що гітлерівській Німеччині виявилося мало, і вони все-таки ставили задачу завоювання і розвал Радянського Союзу, це само собою зрозуміло і очевидно, але не відміняє жодним чином, а не скасовує злочинності пакту Молотова-Ріббентропа, по який, який відкрився громадськості, ще раз повторюся, загалом в світі наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років лишень, коли Радянський Союз доживав свої останні роки. Отже, коротко нагадаю перед історією питання. Власне, нацистська Німеччина в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році розпочала інтервенцію на, на територію Австрії, захопивши так званий аншлюс Австрії. Тоді в тридцять дев'ятому році відбулося фактично поглинання Чехії. А ряд інших країн підписали з Німеччиною договори, які були профашистськими, і ми маємо фактично поділ Європи на сфери впливу аж до пакту Молотова-Ріббентропа. Таким чином, Радянський Союз пробував з одного боку стримати поширення нацистської агресії, виграти час певним чином. А по-друге, звичайно, що вони прагнули офіційного забезпечення, гарантування своєї сфери впливу, якою вони вважали територію, по суті, постцарською, царської Росії, постімперської Росії, включно з всією територією України, як ми розуміємо, і Прибалтикою та навіть Фінляндією. До чого я це сьогодні веду? Власне, дата датою, ми її можемо згадати і забути. Але нам, на мій погляд, потрібно зробити з цієї дати два ключових висновки. І нам, і не тільки нам, але й всій світовій спільноті. Перше, сучасним лідерам, власне, по типу Трампа, європейських лідерів, особливо деяких, які дуже сильно ратують за будь-яку угоду з Росією на будь-яких умовах, та іншим, власне, світовим так званим і національним лідерам, які підспівують ідеї здачі інтересів України, підписання угоди будь-що, нехай Україна відмовиться від будь-яких територій, аби тільки завершилася війна, і так далі, і тому подібне. Ніколи в світі, в жодному історичному випадку при здачі територій агресору будь-якої держави не, це не завершувалося остаточним миром і не вирішувало питань відносин між країнами. Можна наводити приклади Фінляндії, так звана фінляндизація, коли частина Карелії фактично Фінляндія віддала за те, що був мир. Можна приводити приклад Кореї Північної та Південної, але ці конфлікти не розв'язані по сьогоднішній день, фактично за виключенням Фінляндії, і то ми сьогодні маємо там напругу і один з факторів, який може виявитися небезпекою вагомою для всієї Європи, тому що фронт потенційний між Фінляндією та Росією достатньо великий. Ну, російська, російська на той час Радянська імперія просто не встигла в подальшому проводити агресію проти Фінляндії у зв'язку з початком фактично повномасштабної війни в Європі, яку ми знаємо як Друга світова війна. Разом з тим, хотів би застерегти цих лідерів і сказати, що здача будь-яких територій, тим більше України, на милість Російської Федерації, вона приведе до подальшого спроби розподілу інтересів в Європі і подальшої російської агресії. Почитайте, будь ласка, пакт Молотова-Ріббентропа. Вам все стане зрозуміло. Другий аспект і друге звернення до так званого, власне, громадян, до так званих громадян або так званих, власне, простих громадян, як нас кажуть, не до світових лідерів. Я би хотів звернути увагу до того і звернення своє до тієї частини населення, до речі, і на території України велика частина, і на території, в тому числі Російської Федерації, хоча до них звертатися достатньо складно в силу їхньої ідеологічної обробки, і до всіх тих в світі, хто говорить, що треба поступитися територіями, будь-якими вже сьогодні, і все стане добре, прийде мир і так далі. Це неправда, тому що е, досвід сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року говорить нам про те, що жодна угода з агресором, жодна домовленість, чи, чи то тимчасова, чи то на певний термін відтермінування певних подальшої агресії, вона не вирішує предметну ситуації, не вирішує предметно конфлікту. І це треба завжди пам'ятати і на це робити постійний наголос. Тому е, такі варіанти, як е, угода з е, Кремлем будь-що з, з, за будь-яку ціну, закривання очей на агресію і на е, російські впливи і російську, по суті, початок інтервенції е, на ширший театр бойових дій, потенційних бойових дій в Європі, що ми бачимо на території Польської Республіки і не тільки, це говорить про, звертає нас до сумного досвіду тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Не потрібно його повторювати. Це шлях у нікуди, і нам потрібно винести уроки з цієї сумної історичної події.